Ще я вам її розкажу, а ви повторите. Де, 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 зебра через дорогу нас веде. Де, де, через...
Дорогу зебра нас веде.
Так, наступна у нас з вами буде через дорогу.
Зебра нас веде.
Так, молодці. Фор, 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 горить зеленим світлофор. Фор,
Фор, фор, фор, горить зеленим світло.
фор, фор, фор. Го...
Горить зеленим світло.
Так, горить зеленим світлофор.
Зеленим. Світлофор.
Подивилися ліворуч, де ліва рука? Так, є. Немає машин?
Ні.
Немає. То йди, не барись, так? Далі ти теж маєш право. Якщо немає машин, де?
Право. Право.
Справа. На переході.
На переході. Переходи.
Біля світлофору. Правил дотримуйся.
Дивимося.
Дуже суворо. Спочатку ліворуч, повернулись туди головою. Ти подивись, машини нема? Іди не барись. Зробили коло. Так. Далі ти також маєш право. Якщо машин немає, де?
Право.
Справа, права рука.
Ранок, є обід, є вечір. Яка зараз частина дня?
Пасмурно.
Вечір. Скоро буде вечір. А ввечері як буде?
Темно.
Темно. А найтемніше коли?
Ночью.
Вночі. Зараз темно стає зранку. Хто ходить на гурток кудись? На гурток. Куди ти, Арсен, ходиш?
На тхэквондо.
Е, а коли ти повертаєшся? Вдень чи вже ввечері?
Вечір.
Увечері ти повертаєшся. Як на вулиці?
Темно.
Темно. А є вуличне освітлення?
Да.
Да. Лампочки горять?
Да.
Угу.
На футбол.
Ось сьогодні ми з вами будемо робити флікери. Це такі чарівні штучки, які допомагають дітям бути видними. Угу. Ви ходите на гуртки, да, світловідбивачі.
Світлопробачення.
Ви ходите на гуртки, і щоб вас було видно. Очка.
Ну,
Ось сюди. Бачите? І стрічка буде блищати.